Весна – час неймовірних перетворень, коли природа оживає, а кожен куточок землі, здавалося, буквально просинається після зимової сплячки. Тож вже цього тижня кременчужани можуть насолоджуватися біло-рожевим абрикосовим цвітом, що сповна полонить їх серденько.
Абрикос цвіте, розпускаються квіти раніше, ніж листочки, на відміну від інших дерев. Є брунячка генеративна, з якої квіточка розпускається, а є брунячка вегетативна, з якої листячко розпускається. Так от, генеративні бруньки на абрикосі, вони розпускаються набагато раніше, ніж листочки. У всіх інших квітів навпаки.
Абрикос – один з найперших плодових дерев, котрі розквітають та сповіщають нас про те, що розпочалася справжня весна. Проте через досить оманливу погоду у ранньому цвітінні абрикос існує небезпека.
Настільки тендітні оці квіти, що вони не витримують холоду, вони не витримують сильних поривів вітру, які бувають на початку весни, в першій половині весни, вони не витримують дощу. Тоді квіти будуть, цвісти буде, а плодів може і не бути.
В містах і на південних схилах абрикоси цвітуть набагато рясніше і дають більше врожаю, зазначає біологиня.
Згідно агрометеопрогнозам, на території всієї нашої країни, виключно в цьому році, весна для квітіння квітів рання, успішна, і цвіт з'являтиметься в усіх плодових деревах, ще раз повторюся, на всій території нашої країни, на 2-3 тижні раніше, ніж багаторічні явища. Тому цей рік особливий, цвітуть сади, і ми розквітаємо.
На Західній Україні, до речі, вже починає квітнути алича, яка також відноситься до того сімейства, що й абрикоси, підсумовує Тетяна. Тож встигніть помилуватися красою квітучих абрикос та насолодитися їх неймовірним ароматом, адже зовсім скоро на заміну їм розквітнуть інші дерева та квіти. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.